Ще в одному садочку Кременчука знов лунатиме дитячий сміх. У закладі дошкільної освіти номер 68 будівельники завершили ремонтні роботи з облаштування укриття. Тож під час повітряних тривог малеча перебуватиме у безпеці.
Тут уже відремонтовано сховище, зроблено все для того, щоб маленькі кременчужани були в безпеці. Педагогічний колектив, ви бачите, як старанно і з душею перетворив цей підземний простір в дитячу мрію, в місце, де можна грати, де можна відпочивати, де можна займатися звичними справами. Дуже хочемо, щоб це укриття якомога менше використовувалось вашим дитячим садочком, щоб якомога менше було тривог, але якщо вони будуть, щоб діти почували себе тут в безпеці.
Укриття оснащене усім необхідним для перебування дітей – комфортними меблями, іграшками, санвузлами, душовою. Генератор та аварійне освітлення стануть в нагоді при можливих відключеннях електроенергії. Педагогічний колектив з нетерпінням чекає на своїх вихованців.
Нашому закладу цього року виповнилось 51 рік. І незважаючи на такий вже поважний вік, будівельникам вдалося обладнати таке сучасне, яскраве, гарно оснащене укриття у нашому підвальному приміщенні. Ми надзвичайно цьому раді. Ми додали свого яскравого дитячого оздоблення та облаштували меблями. І чекаємо нашу малечу.
Головне завдання міської влади – аби усі діти Кременчука мали змогу отримувати освіту у безпечних та комфортних умовах. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.